Здравствуйте, мої любі! Знову з вами я, бабка Люся, та астропрогноз, верніше не астропрогноз, а гороскоп, який замовила Аня, яка народилася п'ятого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Це був день субота. Місяць стояв у знаку Близнят, і це був чотирнадцятий місячний день, а по авестійському календарю вісімдесят сьомий рік, рік Лань. Субота. Субота – день Сатурну. З нею асоціюється все, що зв'язане із усамітненням та таємницями. Люди Сатурну – одиночки, філософи. Вони стримані, аскетичні, замкнуті, нерідко худі. Із них виходять гарні спеціалісти у тих сферах, де необхідно зберігати таємницю, бо Сатурн – символ замкнутості, обособлення, самопізнання. Саме тому субота також благоприємна для занять духовними практиками, розумами, роздумами над сенсом життя, підведенням підсумків та завершенням справ. У день Сатурну бажано знизити соціальну активність та не починати нових справ, не здійснювати дальніх поїздок. Субота благоприятна для справ, зв'язаних із майном, особливо із нерухомістю, для закладання фундаменту будівництва. В цей день краще більше мовчати, ніж говорити. Далі. Авестійський гороскоп на тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Рік Лань. Люди з тотемом лані виділяються граційністю, ізящністю фігури, легкою ходою, аристократизмом та витончені, витонченістю манер. Їх легко пізнати по божественно прекрасних очах з поволокою. Вони романтичні по натурі, артистичні, капризні, тонко відчувають та переживають. Вони зазвичай яскраво проявляють себе в мистецтві, але їм часто недостає розуму та здорового глузду. Антитотем проявляється грубістю, великим раціоналізмом та малоподвижністю. Такі люди <laughs> лайливі, вони виражаються непристойними словами. У них короткі товсті ноги та набрякше лице. Тим паче вони люблять наряджатися в гарний одяг, який лише підкреслює їхню потворність. На жінках, які народилися в рік лані, прояв тотема та антитотема буває дуже сильно помітним.
чотирнадцятий місячний день – день пошуку сенсу життя та самовдосконалення. Символ дня – труба, день призову. Народжені в чотирнадцятий місячний день стає покровителем сама доля. Ці люди, як правило, мають призвання. Вони прекрасно можуть приспособитися у любій обстановці та в любій ситуації. Завжди шукають себе, шукають для себе авторитет, хоча самі нерідко являються авторитетом для других. Притягують до себе людей, здібні вести їх за собою. Кращі люди цього дня досягають висот самовдосконалення, викорінюючи зло в собі. Труба або день призову говорить про те, що люди, які народилися в чотирнадцяту місячну добу, вибирають професії дуже небезпечні, бо ці люди відчайдухи, сміливі, горді та безстрашні. Зазвичай це поліціянти, військові, пожежники, рятівники, люди, які, зачувши призов труби, відразу ж стають на захист других та готові надати допомогу. Далі місячні близнята. Місячні близнята – здібні люди. Вони мають швидкий розум та невичерпний запас ідей, проявляють живий інтерес до всього, що їх оточує, часом здійснюючи шалені вчинки. Вони чудово ладять із людьми, їх важко забути. Маючи вроджену інтуїцію, вони все відчувають на підсвідомому рівні, і це внутрішнє чуття їх не підводить. Позитивні риси характеру – товариськість, нестандартність мислення, допитливість, негативні риси характеру, нездатність зосередитися, мінливість поглядів, двоєдушність. У Ані місяць у другій декаді, властива дружелюбність, доброта, співчуття, а також сильна потреба в особистій свободі. Кар'єра місячного близнюка. Близнюки віддають перевагу вільним професіям, де не потрібно концентрувати думок на чомусь одному. Маючи здатність миттєвого сприйняття інформації, ці люди, проте, не завжди можуть контролювати і користуватися нею. Уважною їхня багатосторонність, розгубленість, дратівливість та збудливість. Через любов до перемін і змін, відряджень, подорожей, а також багатосторонніх зв'язків і контактів найбільше затребуваними вони будуть у ЗМІ, педагогіці, спорті та скрізь, де потрібні ораторські здібності. Висока творчість і активність відрізняє близнят від інших знаків зодіаку, створюючи переваги у кар'єрному плані. Вони чудово уміють спілкуватися, ставлячи запитання тоді, коли це потрібно. Часто у розмові близнюки переходять від одного предмета до іншого. Це може створити враження, що предмет обговорення їм не цікавий. У результаті довіра співрозмовника може бути втрачена. Місячні близнята дуже життєрадісні, тому будь-яку романтичну пригоду вони перетворюють на веселий флірт. Вони люблять бути у центрі подій і живуть захоплюючим життям, коли перебувають у суспільстві цікавих людей. Вони готові на деякий час залишити коханих, щоб привернути увагу знайомих. Для місячних близнят важлива психологічна сумісність у коханні. Вони, здавалося, захоплюються насправ... направо і наліво, проте насправді обмежуються лише легким фліртом, яким нічим, який нічим не загрожує та нічим не закінчується. Сімейні стосунки місячних близнят не можна назвати домашніми, і якщо близькі та рідні не хочуть втратити їх, вони повинні змиритися та приймати їх такими, які вони є. У домашній обстановці місячний близнюк йому нудно, особливо якщо йдеться про рутинну домашню роботу. Зате вони люблять дітей, люблять передавати їм свої знання. Заради дітей їм доводиться вносити у життя більше дисципліни і самі тоді стають більш дисциплінованими. Отака вона дівчинка Аня, для якої я склала гороскоп. А вам я бажаю на все добре, будьте здоровенькі. До завтра. З вами була бабка Люся.